А як помирає душа, яка пробуджується на землі? Вона не помирає, не може вже так помирати, як звичайна душа, тому що їй вже не потрібно згадувати, хто вона є, тому що вона тут втілення, війшла в певні трансформації, прийняла Творця, і тут в тілі вона програє. Тобто то, що проходить душа після смерті фізичної, так, виходить там ефірне тіло залишає, астральне, ментальне, тобто підіймається далі до кармічного тіла і далі, щоб народитися. Тому що душа, поки не пройде оці ігри свої, не програє те, на чому вона зупинилася, вона не може, сонечки мої, стати вільною. Це прям закон. Я вам хочу сказати, нагадати, що карма – це не якесь покарання, це просто наслідок наших дій. Ми тут творці на землі, ми частиночка творця, навіть коли ми не свідомі, ми все одно постійно творимо. І оці наслідки кармічні, те, що ми намотали, і між іншим, в вигляді там нашого роду, тому що батьки – це ми в минулому, діти – це ми в майбутньому. І це ті наші аспекти, які допомагають нам оцю карму домотувати. Якщо там ваша мама щось не домотала, то ви будете це домотувати. І це обов'язково ми передаємо постійно своїм дітям. Це несвідомо, звісно, відбувається. Ми спеціально їм не ускладнюємо життя, але це ми і є вони. Ми передаємо так само, коли у нас трансформуються якісь програми, автоматично в них також трансформуються, тому що ми з ними єдині. Так от, мої любі сонечки, коли душа пробуджується, вона входить, тобто вона вже трансформує себе як кармічну душу, і вона згадує, хто вона є, вона починає тут пробуджуватись, в неї тут починає трансформація ефірного тіла, астрального, ментального, тобто починає з'являтися тіло світла, і вона при житті проходить процес вознесіння, перехід в п'ятий вимір. І, звісно, коли ви вже в такій свідомості, що ви просто є, так, це сьомий рівень свідомості, наприклад, так, буття я є. Взагалі дуже багато високих рівнів свідомості, або ви відчуваєте себе як всесвіт, що ви просто є. Тобто ця свідомість, ви будете знати це точно, коли пройдете ці всі процеси, повірте. Якщо ви це ще не пройшли, не знаєте, то значить ви ще не дійшли, але дасть Бог дойдете всьому свій час. І так от, коли ви вже в цьому вічному стані, коли ви є, і ви є просто оцей стан, що ви просто є, свідомість вічна, ви просто залишите фізичне тіло, і вам не треба буде вже згадувати, хто ви є. Тобто це просто, знаєте, такий мить, з якої ви вийдете. І не буде болючих трансформацій, тому що ви тут на землі це пройшли. Не буде болі, тому що світло Творця для вас є привищена вібрація, світло, радість, висока вібрація – це є вже ваша суть. І тому вже болючих таких трансформацій, те, що проходить людина після фізичної смерті, звичайно, не пробуджена, вже таке неможливо. От в чому різниця, тому я вас кличу пробудитись, мої любі сонечки, так?